Леле, леле, кітку, та вкрав у нас квітку, поклав на повітку, повіточку завалив, бабі ножку прибив, і телятко убив, телятко ревнуло, а люди почули, попові сказали, піп із хати, побив собі п'яти, а попадя з хижки, погубила книжки, шукали, не найшли, заплакали та й пішли. Леле, леле, кітку, та вкрав у нас квітку, поклав на повітку, повіточку завалив, бабі ножку прибив, і телятко убив, телятко ревнуло, а люди почули, попові сказали, піп із хати, побив собі п'яти, а попадя з хижки, погубила книжки, шукали, не найшли, заплакали та й пішли.